Проводимо сьогодні тактико-спеціальне навчання з залученням підрозділів оперативного забезпечення. Тема нашого навчання – це обладнання паромної переправи, утримання паромної переправи. Також метою цього навчання є вдосконалити навички особового складу, який приймає у цьому участь.
Я вважаю, що це для кожного потрібні такі навчання, для кожного військового. То, в тому числі для мене, і я багато чого навчився. Наприклад, от, будучи на цивільній роботі, я от теж не знав, що є така техніка, що може переправляти машини через річку.
Довго треба вчитися, вчуся вже 18 років. Весь час пропрацював, як то сказати, прослужив на паромній переправі. Перший, де починав служити, переправочна десантна рота. Дуже важка спеціальність, треба розуміти і понімати командирів, і все буде добре.
Увага! Дивіться, бути дуже внимательним.